Одна гривня, дві, три гривні. Як із хлама заробить гроші? Як роблять це гроші? Дуже багато запитань, де ви берете товар. В першу чергу. Ось дивіться, де ми беремо. Це приміщення ми там викупили, беремо десь, мабуть, місяця три назад, тільки добрались до нього, там сус половину забрав на Київ на барахолку. Беремо такі приміщення на лот, да? От. Сказала людина певну суму. Ми домовилися, все. Що ми тут витягнули, що заробили, заробили, а тепер все по одній гривні. Оце буде все плюс-мінус по одній гривні, то що, дивіться, оце сувенірки, оці ляльки, да? Що таке одна гривня? Все по одній гривні. Одна, дві, три, п'ять. І отак, виходить, роблять це гроші. Да? От це все сувенірка по одній гривні. Буде на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Слідкуйте. Дуже багато різного товару. Скажу зразу, ціна буде просто шара. От, погляньте, яка краса, да? Щас даже дивіться, яка краса. І ціна. От, допустим, беремо цю п'ять гривень. Нормально, я думаю, нормально. Да? Що таке п'ять гривень? Де гривня, де п'ять? Мелоч по гривні. Та оця сувенірка, зайдіть в інтернет, подивіться, вона там гривень. Ось, на день закоханих, да? Ну, скільки вона? Гривень п'ятдесят. А в нас там буде, допустимо, одна гривня. Оце буде все по одній гривні. Дуже багато сувенірки, все по одній гривні. От стаканчики, набір стаканчиків. Я думаю, якщо буде десять гривень, да, за чотири стаканчики, це супер. Металеві, похідні. Товару дуже багато. Вази, да? Вази за саму кращу ціну, я навіть не знаю, якби б я... Напишіть, в принципі, в коментарях, за скільки б ви купили оцю вазу. Якщо буде дуже гарна ціна, отдам зразу всі. Тут їх, дивіться, скільки тих ваз. Як і на гурт, як і на роздріб. Отак роблять це, виходить, з хлама гроші. Да, викупили, що треба, своє забрали, вже відбили, а то, що треба, тепер беремо, сливаємо. От зливаємо по одній гривні. Да? Гривня, гривня, гривня. Дивіться, скільки сувенірки. По гривні купили, по десять продали, навіть в інтернеті. І заробили, і заробили. От ящик, допустим, вісімсот шістдесят чотири гривні, да? Взяли по гривні, по десять продали, це вже буде вісімсот шістдесят чотири, буде вісім шістсот сорок гривень. Дуже багато чого. От, от відкривашка, допустим. Я думаю, вона гривень сто, да? А в нас вона буде там п'ять гривень. п'ять гривень. Де п'ять, де десять. І ще раз. От, одна гривня. Одна гривня, вилки, там ложки, гривня, дві, три. Це просто от, іграшка, да? Іграшка, допустим, там по гривні.
Да, хто скаже хлам, хлам. Ну я скажу, цей хлам він коштує нормальних бабок. О, дивіться, яка краса, одна гривня. Зараз іде день закоханих, дуже багато такого. А в інтернеті вона гривень шістдесят-сімдесят. Так що так роблять це гроші. Що кажуть, що, що ти хламом займаєшся. Да, це не хлам, це просто доступні ціни для покупців. І слідкуйте, кожен день будемо викидувати, розбираємо. Ціна просто буде шара. І я знаю, що мене дивиться сьомий кілометр багато, да? Е, я скажу, я не тільки продаю товар, я ще його і купляю. Якщо, може, в когось десь що завалялося, воно вам не треба. Дзвоніть, пишіть, продамо, допоможемо. Хлам, не хлам, товар, не товар, все, все, що вам не потрібно, можете телефонувати. Робимо людям, покупцям доступні ціни. Не платіть за оренди, а віддайте нам. Всім гарного дня!